Фармадол таблетки від головного болю.
Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, коронація Єлизавети Другої. Церемонія, за якою спостерігав увесь світ, і яка коштувала післявоєнній монархії дев'ятнадцять мільйонів фунтів стерлінгів у сучасному еквіваленті. Але є атрибути кожної коронації навіть дорожчі за цей бюджет. Вони просто безцінні і нереально старі.
Um, it is extremely old.
Це, певно, найстаріше крісло в світі, яке досі використовується.
It's probably one of the oldest chairs in the world that's still used.
У центрі церемонії завжди двометрове крісло для коронації, якому сімсот років. Воно з балтійського дуба з позолотою. Крісло було зроблене на замовлення короля Едуарда Сповідника для того, щоб розмістити під ним камінь долі. Це брила, на якій раніше коронували британських монархів. Для Чарльза його спеціально реставрували.
The stone will come back and they need to be able to put the stone in.
Для коронації камінь долі привезуть із Шотландії, щоб обережно помістити в спеціальний отвір під кріслом.
And, and obviously hope that it can take the weight of the stone, uh, which because they need to see, first of all, that take the weight of the monarch.
Сподіваюсь, що крісло витримає таку вагу. Ну і короля, звісно.
You know, that.
Yeah. To avoid any confusion, you know?
Ой, щоб не наврочити. І не надягання корони, а саме сходження монарха на це крісло символізувало те, що він король або королева.
Yeah, I, well, I think originally before it somebody in a throne, seating as Britain further and further away from a pagan tradition, in Britain gradually developed into the crown, I think more as the Christian reference,
Історично коронація – це момент, коли монарх сідає на цей трон. Це вже потім, після того, як британія рухалася від язичництва, символом коронації стала саме корона, як християнський символ.
шостого травня Чарльз Третій надягне корону святого Едуарда вперше і востаннє у своєму житті.
Ця корона винятково для коронації, для цього особливого і дуже важливого моменту.
because it only gets used at the coronation. So it's just a single moment, but it is very uncomfortable, very heavy.
Дуже незручна, дуже важка.
Um, but I'm sure it will, there will be some slight tweak just to make sure, you know, the king can wear it.
Впевнений, що її трошки підлаштують, щоб король міг її надягнути.
І хоч витримати два з половиною кілограми золота та дорогоцінного каміння вартістю чотири мільйони доларів дуже непросто, ця корона не оригінальна.
It was remade in sixteen sixty-one for Charles the Second.
Цю корону переробили у тисяча шістсот шістдесят першому році для Чарльза Другого.
All of that medieval coronations, um, uh, was melted down.
Справа в тім, що тоді майже всі середньовічні коштовності переплавили.
There's one thing that survived, which is a spoon.
Єдина коштовна річ, яка вижила, це спеціальна ложечка для коронації, яку використовують для помазання.
There is a coronation spoon which is used with the oil that we've talked about for the anointing.
Саме під час помазання найсакральнішого і найбільш таємничого моменту коронації Чарльз буде в найпростішому одязі, який символізує чистоту перед Богом. А от до аббатства очікується, що Чарльз увійде в так звані парламентські мантії з золотою вишивкою. Її на своїй коронації вдягала і Єлизавета Друга. Це ще раз підкреслить любов нового монарха до розумного споживання та нелюбов до консюмеризму.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.